Нове обладнання для реабілітації. Цього року у межах проекту «Бюджет участі» поліклініки обласного центру отримають нові апарати для фізичного відновлення.
Потреба, звичайно, в цьому реабілітаційному відділенні виникла, тому що на сьогоднішній день збільшилася кількість пацієнтів, які потребують реабілітації, як цивільні, так і військові, так і багато і тимчасово переміщених осіб. І тому у нас виникла ідея подати, звичайно, заявочку на цей проект.
Завдяки проекту всі поліклініки міста поповняться реабілітаційними рамками. Вони дозволять виконувати вправи під дією власної ваги. Апарат дасть можливість задіювати більшу кількість м'язів, які потребують відновлення, тим самим пришвидшити лікувальний процес.
Ці апарати дозволяють більше, ширше використати, більш швидше, швидше реабілітувати пацієнта. І, звичайно, це допомагає і фізичним терапевтам, які безпосередньо будуть працювати з цими апаратами у своїй роботі, краще, ефективніше відновлювати пацієнта.
Окрім реабілітаційних рам, поліклініки отримують сучасні велотренажери. Один з таких апаратів може коштувати близько шістдесяти тисяч гривень. Головна мета їх придбання – покращити реабілітацію військових та цивільних. У зв'язку з війною їх у рази побільшало.
Можуть пацієнти займатися з різноманітною патологією. Це захворювання хребта, захворювання верхніх та нижніх кінцівок, різноманітними ураженнями, травматичними, нетравматичними. Пацієнти, військовослужбовці, які вже пройшли якийсь курс гострої, підгострої реабілітації у своїх профільних госпіталях, а потім які, ну, які мають можливість, це демобілізовані або не демобілізовані у відпустці, які мають можливість пройти таку реабілітацію.
Нині придбання обладнання у процесі реалізації. Вже найближчим часом лікарі сподіваються отримати необхідне поповнення. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».